А тепер наші прощальні гуцулки! Гуцулки!
Кроком руш!
Місяць ясний, ще ясна я зоря, хай на те подвір'я, де бідна я вдова, а у тої вдови дівчина молода, у саду ходила, цвіточки збирала, у саду ходила, цвіточки збирала, та й на Чорне море очками кидала, а на Чорнім морі пливали кораблі, а на тих кораблях січові стрільці.
Як на річку усімала, спотикнулась та й упала,
Ти мати мене била, щоб я хлопців не любив. Ой, мати моя, а я донька твоя, годі було мене вчити, як маленька була. Гай, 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 зелененький, чим я тебе полюбила, що ти молоденький, очерет осока, чорні брови козака, ти мати любила, що дівчина любила, а дівчина горлиця, на козака горлиця, а козак як орел, як побачить Гай, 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 зелененький, я тебе полюбив, що ти молоденький, а чи козака, чи мені брав козака, а ти мати родила, що дівчина любила, а дівчина горниться, до козака горниться, а козак як орел, як побачить, так і вмер. Ой, що ж то за що усинився, гей, комарик, та й на
Слава Україні!
Tańce na środku.
Можна, дивишся на Оксаночка, ви сьогодні працювали в міжнародному журі, наскільки важко було працювати і як сприйняли звістку про перемогу?
Ой, звістку з перемогою несподівано, хоча очікувано, бо ми поміж всіма колективами виглядали, ну, як найкраще, сприймали, члени журі там більше ділилися враженнями своїми. Це дуже надзвичайно приємно і настільки приємно, що вперше на такому міжнародному фестивалі запросили в члени журі Це велика честь, і з таким колективом Україну на такому рівні дуже-дуже приємно представляти. А гран-прі – це просто завдяки нашим діткам талановитим. Дай Бог їм ще не одне гран-прі привезти на нашу Коломийщину.
Дякую, Оксаночка. Так. Крім того, що ви ще й заступник голови, ви сьогодні були як глядач. Як сприйняли звістку про перемогу? Взагалі, чи задоволені виступом нашого колективу?
Ну, оцінку нашому виступу колективу дало журі, звичайно. Ми, як українці, як патріоти свого краю і як люди, які знають потенційні можливості отинійського ансамблю, ми, звичайно, передбачали їхню, в всякому випадку, участь і перемогу,
Призи.
досягнення якогось призового місця. Ми сподівалися, що вони призове місце візьмуть, тому що, в принципі, в минулому році вони були переможцями і отримали гран-прі. А ми самі знаємо, що дуже тяжко завжди отримати перемогу, тому що до переможців завжди тягнуться, стараються перевершити їхні досягнення. Але Отинія виявилася твердою, вона наполегливою, і колектив творчий, який там сформувався, і художній керівник, і балетмейстер, і хореографи, вони доклали всіх зусиль для того, щоб цього року показати не гірший результат, ніж в минулому. І журі оцінило цей виступ заслуженою перемогою, і глядацький загал, котрий сьогодні присутній, і учасники фестивалю одностайно вони схвалювали виступ і визнали, що отинійський ансамбль, він є на сьогодні переможцем, і він є гран.
Колектив? Дякую, дякую. Ідіть, Михайло, ідіть. Їхали бринзі, кажем.
Мирослав любить говорити.
Ті. Пишем. Сказав, що ти. Людмила Олександрівна, в тому році головний склад, цього року другий склад довів. Як сприйняли, що ваші діти стали переможцями такого великого фестивалю?
Я дуже-дуже схвильована про це, не сподівалася на таку перемогу, але я дуже-дуже рада. Дуже рада, що такі діти поїхали, чемні, хороші. І я дуже рада, що в мене найкращі діти серед цих усіх.
Дай мені хлопця і дівчину. Пішли сюди.
Я йду, це, я йду.
А де ти з прапором? Коли чекали оголошення, чи сподівалися, що переможете, що відчули, коли вже пролунало, що ви володарі гран-прі?
Ну, після виступу нашого на конкурсній програмі ми відчули, що люди, які дивляться наш концерт, ну, нас підтримували, і журі ми бачили, що, ну, як мінімум, ми розвеселили своїм виступом. І ми сподівалися на призові місця, ну, на гран-прі, ну, не можна так 100% претендувати, не знаючи результатів, але після того, як ми дізналися результати, звичайно, зраділи ми, зрадів нас весь колектив, і, ну, мені здається, що потішилась Україна.
Дякую. Володя, ходи сюди.
Не ходити як депутат, скажи два слова. Представляємося, як звати?
Юля Олексіїв.
Нестерук Ольга.
А дівчатка, от чи вірили ви в те, що їдучи сюди до Польщі, ви зможете перемогти? І коли вас не називали, що відчували у серці?
Ми завжди надіялися на найкраще і хотіли перемогти, і мрії збуваються.
Так, звичайно, ми стояли перед сценою, дуже сильно переживали, але ми знали, що ми займемо гран-прі.
Бо ми Всі колективи були надзвичайно красиві, дуже в них були гарні танці, але ми українці.
Найкраще. Найкращі. Найкраще.
Дякую, дівчатка.
Все?
Знято все.